Ось так зимують сіянці моєї хурми, які будуть щеплені у наступному році навесні. Ось ви бачите, проходжу по одному рядку і показую вам. Я думаю, що добре видно, що і як у мене зимує. Сіянці різної форми. Тут є із різних куточків України. Це, як ви бачите, саджанець, який залишений собі. Цей вже не буде. Це моя вірджинська форма. Як ви бачите, отака дозрівша кора. Це форма В Р. Чи один, чи два, не буду дивитись, які, це не важливо. Ну і далі продовжую ось. Проходжу. Оце все буде щепитись на слідуючий рік весною. Продажа саджанців цих буде на осінь.